Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу розповісти про одну досить нову культуру, цікаву, та, як на мене, вона має, мабуть, найсмачніші плоди серед тих, які в нас в Україні ростуть у відкритому ґрунті. Зараз подивимось, ось тут такі гарнесенькі плодики. Воно щось таке середнє між бананчиком, в таких кластерах росте, та манго. Ось такі є, ось такі гарненькі. А тут взагалі, зараз покажу, 4 штучки є. Це азиміна, або попо лапа-лапа називається. Деревця такі достатньо компактні. Вони, ось я вам зараз покажу, стрийняшечки такі. І всередині вони ховають такі цікаві фрукти. Для плодоношення, як правило, треба садити пару деревцят, бо вони перехресно запилені. Є в продажу, найчастіше продаються сіянці, але, на жаль, треба чекати десь 7-10 років, поки сіянець заквітне. Це по-перше, по-друге, невідомо, якої якості будуть плоди. Звичайно, вони можуть бути як і дуже добре, якщо батьки в них були цікаві, так і маленькі та трохи з гірчинкою. Мене цікавлять саме сортові рослини. На цих двох деревах в мене щеплено декілька сортів. Вони вже плодоносять і вони мають просто відмінний смак. На цьому дереві є сіянцева частина, і в неї такої чудернацької форми плоди. Зараз вам покажу. Бачите, вони якось так зліпляються разом, бо так, як правило, вони стирчать в різні сторони, а тут все поряд. Ось такі. О, бачите, бувають. Там десь всередині ще один. Два в сторони, два знизу разом. І так далі.
Осінню, десь з початку вересня, найраніші сорти вже починають достигати. А зрозуміти це дуже легко, бо тут буде такий аромат стиглих бананів і манго. Просто неймовірний. А ще коли плоди стиглі, то вони просто падають. Тому знизу я тут, мабуть, щось підстелю, бо сітки натягувати не дуже зручно. Їх можуть тут бажаючі всякі комашки з'їсти за ніч, за день. Ось тому я буду щось підстеляти і смакувати плоди. Також осінню будуть в продажу саджанці, щеплені, звичайно, саджанці, азиміни різних сортів. Всім гарних врожаїв!